Сьогодні 22 серпня, п'ятниця. Самий, я вважаю, самий прекрасний день перед вихідними.
Угу.
І ми сьогодні з Ельвірою встали з зовсім іншим настроєм. Ельвіра без макіяжу, а я з таким денним, простеньким макіяжем. І буду робити перевтілення.
А я не знаю, кожен день це як новий особливий стан. Сьогодні вранці, ти помітила, був якийсь такий туман, таке трошки задимлення чи щось типу такого. І, напевне, знаєте, багато що впливає на прийняті рішення щодо одягу, наприклад, який ви одягаєте, навіть до настрою, який вас супроводжує зранку. От, і сьогодні я думаю, Юля приїде в такому дуже нюдовому, такому простому, скажімо, неяскравому образі і зроблю собі макіяж такими засобами, які допоможуть мені, умовно кажучи, звучати в унісон з тим образом, який я для себе сьогодні взяла. Не нанесла я сьогодні вирівнювальну основу, тому роблю її зараз. SPF-фільтр обов'язково нам необхідний. І зараз, поки я буду наносити CC-крем з SPF 15 від компанії Mary Kay «Коханець для обличчя», ти можеш розказати, Юля, що ти будеш робити.
Я сьогодні встигла зробити зовсім такий легкий, дуже рідко я виходжу без макіяжу, це дуже-дуже рідко буває.
Угу.
І на мені є праймер, тональна основа, на мені є пудра, закріпила прозорою все пудрою. І нанесла вії, і є на мені губи. Начебто на кожен день, от як на зранку, все можна так бути. Але дивіться, на мені сьогодні червона така яскрава кофточка, і я хочу зробити більш очі виразнішими. І хочу показати, як то все перевтілити з однією такою палеткою. Мені дуже подобається ця палетка теплих відтінків.
Угу.
Здається, тут взагалі не поєднання якесь, але я вам зараз дуже легко покажу, настільки тіні є, легко наносяться, прям як наче кремові. Це просто якесь натхнення.
А я, поки ти будеш там з тінями вправлятися, вже нанесла CC-крем на обличчя. І знаєте, я його наношу не тільки на шкіру обличчя, а й роблю корекцію на шкірі навколо очей, так як в ньому є зволожувальна функція, термозахист, SPF-фільтр, корекція кольору шкіри та те, що перекриває недоліки. І закохалась я в наші трендові новинки, такі як гель рум'яна з гіалуроновою кислотою. Одні я собі навіть додому забрала, вчора казала про це в ефірі, і зараз хочу просто ще раз продемонструвати ту унікальність і таку зручність використання саме таких варіантів макіяжу. Дивіться, я взяла один пензель, праймер нанесла вирівнювальну основу, CC крем, і таким же пензлем я нанесла рум'яна гель на верхню повіку, на вилиці, ближче до скроні, тому що, мені здається, це дає дуже крутезний ліфтинг макіяж. А ти, Юля, що там робиш?
Я нанесла тільки одні тіні, буквально на повіку, тільки одного кольору, і зараз буду робити темнішим кольором рельєфність.
Угу. Угу. Ну, поки ти будеш робити рельєфність, я буду експериментувати і візьму колір яскравих рум'ян додатково до нейтральних відтінків нюд, який щойно зробила, і спробую поєднати два цих кольори, тому що мені хочеться додати трошки бадьорості моєму образу і зіграти на поєднанні кольорів, які можуть зробити просто вибух настрою через мій макіяж, додати мені такого більш фешн звучання. Ой, я вперше це роблю, Юля, і мені здається, це знахідка. Подиви, які вони по-крутому вони розподіляються. І мені здається, що це той унікальний спосіб, як то кажуть, зробити себе одразу помітною. Так, беру пудру розсипчату, шовковисту. І поки я її собі набираю, Юля, ти можеш там поділитись тим, на якому ти там кроки.
І я на етапі нанесла вже темний колір на рухоме повіко, і це виглядає більш яскравіше, це виглядає більш так, знаєте, По особливому такому.
Угу. Ну, водночас природно.
Так, smoky eyes.
Smoky eyes такі, боже, в тебе голубі очі одразу. Звідкись взялись той блакитний пігмент яскравий. А я закріпляю ті два відтінка гелевих рум'ян на своєму обличчі, бо все, що кремове, треба потім сухими текстурами, чи прозорою пудрою, чи шовковистою ми закріпляємо. Мені дуже подобається ця ексклюзивність, яку ми можемо кожного дня робити для себе в створенні образу. І я кожного разу думаю, як би мені було скучно жити, якщо б я не робила таких собі подарунків у вигляді макіяжу, які мене просто надихають. І їхала сьогодні, вже й була в банку, Юля, вже була в магазині, і вже й на базарі була, купляла там фрукти. І кажу своєму чоловіку: "Юра, я без макіяжу". Він каже: "Ну, нічого страшного, в тебе прекрасна шкіра, ти прекрасно виглядаєш", але кажу, я все одно хочу, як то кажуть, собі негайно зробити макіяж, тому що це буду тоді я. Та, Юля?
Так, як ми звикаємо до якогось образу, так?
Угу.
І вже без того образу, начебто, то вже і не ти. Да? А якщо мати різні палетки, так, додаткову косметику, то можна різні образи робити і відчувати себе по-різному.
Угу.
Давати собі такого трошки ресурсу, натхнення, підкріплення, да, як аромати.
Угу. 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 Ну, ти знаєш, Юля, я от зробила собі цей мейкап вилиць і верхньої повіки. Ти знаєш, і мені прямо от подобається. Якась така унікальна з'явилась по кольору палітра на обличчі. Ти знаєш, мені дуже-дуже чомусь це подобається. Дуже подобається.
Здавалось би, кофейний зробити, якщо коричневий колір в одязі, то треба робити коричневе все на обличчі.
Угу. Угу. Угу.
Але ж це воно так зільється.
Так.
Трошки акцентів треба додавати.
Акцентів. І зараз візьму, який же, Юля, от як ти думаєш, яку мені стрілку зробити?
Так, вчора була синя.
Синя. Що сьогодні?
Класичну чорну можна зробити.
Угу.
Або
А давай чорну.
чорну, класичну чорну.
Чорну, так. Беру олівець.
До речі, Юля, давно я його не брала. Все якось кольорові олівці собі, а класика, вона є класика.
Ніколи.
Зроблю сьогодні чорним олівчиком собі стрілочку. Я дуже люблю стрілочки, вони мені личать. У мене маленькі очі. Ой, Юль, дивись.
Угу. Так, збільшується.
Угу. Ага.
Дуже легко фарбується, бо є кремова текстура в олівчику, і цілий день тримається і нікуди не тікає стрілочка.
А ти її ще попробуй змить. Ти її ще попробуй змить.
Да.
Тому довіряю Mary Kay, люблю ті макіяжі, тому що вони тебе не підводять. Немає ефекта панди, немає такого, як то кажуть, неохайного вигляду, да?
Угу.
О, я давно не робила такі стрілки, прям скучила.
Угу.
Ти бачиш, що робиться?
<clears throat> Прямо така яскравість, очі більш такі вже виразніші по кольору.
Угу. Угу. Угу.
Я нанесла матові відтінки і зараз додам сяючого трошечки відтінку білого.
Угу. Угу. Так от, беру тепер туш і підбадьорюю свої вії. Угу. Мені дуже подобаються всі туші Mary Kay. А це новинка з підкручуючим ефектом, подовжуючим ефектом. Ну, мені здається, воно прямо достає навіть най-най-най потаємніші приховані вії і робить їх такими довгими. Подивіться, що витворяється туш.
Угу.
Ідеально, просто ідеально. Да. А ти що робиш, Юля?
Я беру сяючі тіні білі і трішечки додаю в центр ока для виразності, хто не любить там бльосточки прямо на повне віко, я їх додаю тільки в центр ока, сюди в уголочок і трішечки витягну тут.
Угу. Угу. Ти зараз, Юля, напевно, не зможеш навіть, як то кажуть, подивитися на те, що я зараз собі хочу нанести.
Угу, червоні губи. Вау! Мій улюблений колір червоний.
Мене надихнула твоя кофтинка. І я подумала,
Угу.
А я нанесу рум'яна, ніжний рум'янець. Як же без них?
Ти знаєш, мені наші ефіри нагадують такі якісь, коли жінки збираються і починають, як то кажуть, творити, та, робити якісь такі, як то кажуть, поєднувати якісь, можливо, надихаючи одне одним, Боже, я забула слово, генерувати якісь ідеї. Я візьму блиск для губ.
Угу.
І робити таку красу. Робити макіяж. Блиск для губ Mary Kay. Я його так люблю. Він такий стійкий. Робить ефект такий збільшення губ. І от така в мене сьогодні вийшла краса.
Вау, як яскраво, клас.
Угу.
Дуже класно.
Я одіну окуляри, бо мені так важко без окуляр побачити себе взагалі-то, що в мене вийшло. Ага, тепер бачу, я з'явилась. <laughs> І знову трансформація, знову проявлення, знову якась така особлива іскра, та, запалилась і у тебе, і у мене з'явився.
Проявлення. І в мене. Я зараз рум'яшечками роблю і відчуваю таку прохолоду.
Угу.
Мені дуже подобається, крім того, що колір тут є такий дуже класний, а тут ще така і догляд заодно є з гіалуронкою, що вони ще й додатково зволожують.
Угу.
Да? Це не просто якісь фарби, да, якісь, а на дотик дуже приємне.
Дуже приємні на дотик, да.
А тоді, коли на протязі дня ходиш, таке відчуття, що на тобі тут такий корсетик, підтяжка, така ліфтинг-ефект, реально ліфтинг-ефект.
Підтяжка. І кондиціонування, да? І кондиціонування.
Так,
Ну що, я трошки так причешусь.
я румяшки заканчую.
Так, заканчую свої румяшки. Я хочу навіть отак відійти і показати. Ой, не покажу там свій образ. Ні, не показується. Не показується, але дуже цікаво такий. Тепер би я, наприклад, там, де я була, я була більш впевнена, більш, як то кажуть, надихаюча, та? Це дуже класно.
Так. Угу.
Так.
І на губи.
Ти прикриваєш це, не видно, як ти красиш.
Угу.
Угу. Можна пальчиками, це мені подобається, да?
Угу. Що можна без щіточки вирішити.
Угу.
Так, і здається, зараз воно так яскраво, а потім адаптується під мій тон і вже виглядає більш так природньо.
Ну, я б не сказала, що це яскраво, Юля. <laughs> Я б не сказала. Мені здається, дуже-дуже якось так вивірено, все гармонійно, все дуже, як то кажуть, по кольорам поєднано. І мені здається, що це такі варіанти, які ми вам з вами з Юлією показуємо, це варіанти на щодень, якими ви можете просто гратися, та, як свою мелодію, як підсилювати свій настрій, підсилювати свою енергію, ресурсний стан, давати собі такий поштовх для творчості навіть, чому ні. І це треба робити сьогодні, не відкладати на завтра, не думати, що ти не на часі. Це особливий той жіночий спосіб відновлення ресурсу, який нам доступний. Та? І давайте будемо ділитися тими можливостями. Ми єдине, про що завжди кажемо, що ми з Юлею є консультантами з краси компанії Mary Kay, і наше особливе до вас якби запрошення на безкоштовні майстер-класи з краси, на дегустацію косметики Mary Kay, на підбір продукції. Та? І це можна зробити як офлайн, так і онлайн. Це, можливо, буде для вас тою екскурсією чи особливим зануренням в світ краси Mary Kay, в який ви не тільки будете відкривати свої нові грані для звучання, де ви знайдете ту якість косметики, яка вас буде мотивувати вранці, ввечері заходити в ванну кімнату чи робити собі макіяж і бути завжди різною, завжди відчувати себе в цьому ритмі життя на першому місці, не на останньому, я не встигаю, я не можу, в мене не виходить, а на першому місці. І от ця наука, яку ми з Юлею вам передаємо, вона доступна для вас, і вам лише треба чи написати нам, чи подзвонити, чи запланувати зустріч впродовж тижня в ті часи, коли ми можемо і ви можете. Чи на суботу о 2 годині дня, вже завтра, ви можете прийти на такі відкриті майстер-класи з краси з різними тематиками, з різними як то наповнюванням, але це буде дуже цікаво. Меню, яке ми кожного разу готуємо, воно різне, але воно буде точно цікавим для вас і розвиваючим.
Так, тож пишіть в коментарях, що вас сьогодні надихнуло, чи зробили б ви собі такий макіяж, чи, можливо, ви хочете прийти спробувати, пишіть в коментарях або пишіть в особисті. І до зустрічі! Всім дякуємо, хто був з нами.
Юля, дякую за натхнення, дякую, до зустрічі!